Слава Україні! 18 лютого ми на моїй полістирольній пасіці. І що мене цікавить, зараз десь на півп'яту, плюс 6 температура повітря. До речі, і телефон показує плюс 6, і термометр на вулиці показує плюс 6. Зараз мене цікавить, що там робиться під кришками, чи беруть бджоли мед. 10 днів тому давав, тобто в попередньому відео 8 лютого дав перед обльотами мед. І просто цікаво, чи беруть вони той мед, і власне як сидять, чи сидять в клубах, чи вони вже не сидять, ну і яка там температура. Так що поїхали, якусь кількість сімей гляну, не знаю, навряд чи буду всі дивитися, бо болотяка. Тому, власне, поїхали, <clears throat> подивимося нормальні сім'ї, і оті сім'ї, що я там перетискав, власне, чи живі вони і що вони там загалом роблять. Коротше, поїхали дивитися. Традиційно <clears throat> почнемо з ППУшника. В огляді нам допомагатиме наш прилад, як бачите. Температура землі 0 градусів. Так що, коротше, поїхали дивитися, що там робиться. ППУшничок наш. Він облітувався. Гарно облітувався, пилок носив. Ось так. Мед беруть, як бачите. Бджол сидить в клубу. Знову ж таки, це видно. А розплод, якщо і є. Але під верх так піднялися і, бачите, плівку попіднімали. Мед беруть. Так що так. Ну, звісно, там є якийсь розплод, але розплоду можна робити висновки, що небагато. Сім'я номер 1. Знову ж таки, облітувалася. О, ці зажужжали. Гарний клуб і меду. І мед теж тако добре взяли. Думаю, видно. О, ось тут десь розплод ми маємо по-любому. Ці навіть підмор виносили. Четверта сім'я. Знову ж таки сидять. Є. Бджола більш-менш активна. Мед не видно, щоб брали. Сім'я номер 7. Це я вже тако їх побентежив. Зайшла в клуб. До меда ще й не доставала.
Так, сидить вона. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підмора там багатенько, до речі. Не виносила. Сім'я номер 9. Знову ж таки глянемо. Потім підемо в інші ряди. Тут огонь. Ця сім'я вже не в клубі. І меду взяла дуже добре. Зараз покажу. Ну, самі все бачите. Тут явно є розплод. Дивіться, як плівку піднімала. Подмора в неї майже немає. Займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Сім'я номер 11, що там, мабуть, туди трошки піду. Цю сім'ю геть і не видко. Не то, що там якісь двіжухи, як бачите. Але вона тут, в неї все нормально, бачите. Сидить. 2, 3, 4, 5 вуличок. Ну, п'ята геть слабенька, підмора трохи має. Вона й мало. 12 сім'я сидить отак. Я, правда, може дьорнув кришкою, то трохи вони збентежені. Але ні, думаю, там розплод. <clears throat> Мед вони ще як такий, наче не беруть, а може й беруть. За 21 сім'я. Просто дивимося, що там після обльотів. Бачите, сім'я як сиділа під задньою стінкою. Ото коли обльоти були, правда, клуб розпався, розійшлася від бруска до бруска. Так і сидить під задньою стінкою. І що ти їй зробиш? Нічого, і обльот був, вона обліталась, спереді мед є. Но сидить вона під задньою. Опять я поміняв дно тут. Бо там прильотка відвалювалася. О, до речі, щодо єдина сім'я, яка треба через тиждень буде ще дати їй меду. Ну, може ще є. Тут уже життя кипить. Щас зробимо так. Тут уже життя кипить. Тут розплоду багато. Дно я поміняв, підмора, звісно, там немає. Але отака картина.
Те ж саме, що й там. Бачите. Сидять. Сидять хорошо. Ну тут сильна сім'я. Спору нема. Тут ось до таке у нас. Шість вуличок. Хай сидить. Щоб цю глянув би. Бо це 54-ту. О, вони вже не в клубу. Зараз я кришку відкрию. Отак. По шуму почув, що вони вже не в клубу. Бачите, мед вони тарахнули. Ну таке. Поряд, друзі, 55-та сім'я. Ну тут, бачите, нічого. Тут теж вже якась активізація пішла. Бджола, он, бачу, аж висить, блін. Так, іди. Якось оця крайня рамка мені не подобається. Причому, що оцю рамку не обсижують. Як там потепліє, через кілька днів зроблю перестановку. Перекину рамку. Зашукаю доходяшку, але не пам'ятаю тут. Одну пам'ятаю в цьому ряду, а другу не пам'ятаю. Але відкрив сім'ю, а тут такий двіж. Бляха, липучки. Тут ось до таке. Мед почали брати. Бджоли тут багато. Ну, звісно, воно не в клубу. Тусять. Кінець відео подивимося тих доходяг, ну, коротше, які я перебирав, це 5 сімей. Ну і плюс тих дві з осені, що там я то зсипав в купу, скидував, що там і як вони. Поїхали, коротше, їх дивитися. Так, друзі. Цю я засандалив загалом на одну рамку, хоч чи мед там не впав. І більш того, я зробив її отакого, бачите? Отакий двойний. Сидять он в клубу. Там вони сидять, хай сидять. А.
Не видко. Я ж чую, щось жужжить там, значить, ще жива. Ось вони теж тут сидять. Бачите? Якраз дві вулички, як і було задумано. Там десь теж рамки. Наступна така доходяшка. Жива. Лаза, блін. Я дернув. Що тут у вас? Скільки вас тут? Оця сидить на чотирьох вуличках. Знову ж таки, як бачили, дві повномедних. Сидять під медом. Ну, тут є розплод, до речі. Тільки він туди далі. Під медом десь виходить. Ну, доходяшка це в мене 62. Знову ж таки, отак. Бачите, ну сидить, зимує. Та хай зимує. Одна проблемна сім'я. Це в мене 68. Ну, ця сім'я після перегрупування стала зимувати. Знову ж таки, тут по центру розплод. От. Ну, так, ну, там хороших таких дві рамки. Це вони так гріють його. Хай сидять. З побаченого, які висновки я можу зробити? Я роблю <laughs> висновки з побаченого такі. Саме дивне, що сім'ї, які не облітувались, вже не в клубу, вже і так меду добре забрали, да? <clears throat> Сім'ї, які облітувалися, назад сіли в клуб і мед майже не беруть. Ну, умовно кажучи, ППУшники, сім'я номер 1 тому приклад, вони облітувались разів три. І як бачите, мед в них, ну, майже на місці, там трошки, звісно, взяли. А сім'ї, які на обліт не виходили, то все, вже там не клуба нема, температура, бджоли бадьорі, коротше, і мед вони так забрали геть капітально. Ну, не знаю, десь там <laughs> через тиждень буду проходити всіх, хто забрав, буду ще раз давати. Якось так. Ось така в нас зимівля. Цікава, геть цікава. Ну, як бачите, ці слабаки, оці, що погано зимували, після пережиття нормально себе почувають, не сипляться ніфіга. Та й тут ще залишилося вже 18 лютого, вже фіг да ніфіга. Якось так. Все, друзі, па-па-па-па, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Показую все, як є.